Три голди, прикольно. О! Це завжди весело. Цим легше вигравати, але це весело. Я завжди на stream зливаю поінти, потім без stream, коли граю, піднімаю. Оце, до речі, сама адекватна аномалія, напевно. Ну, якщо так брати, щоб вона якось сильно впливала на баланс.
Long time no see, friend. We missed you in town.
Ну, я виграю. Тут, до речі, є типи, що нічого не виставляють, ставлять проти, проти себе просто. І таким чином, е, ну, стартують гарно.
Have a good battle, friend.
До речі, нічийна. Прикольно. Прикольно, я думав, я виграю.
Oh, it's
О, да, там е, ця аномалія це дійсно. Це такий трешак. Можу бафнути. Але якщо я його б'ю. М, Один біст. Ну, давай. Будемо ставити на себе. Можна ставити, просто нічого не ставити перших два хода, ставити проти себе, але так багато роблять. Фітільок. Для чого він тут?
nice work out there.
Keep up the pressure.
Можна так, вийти в таверну і ще навіть щось зіграти. А можна так і виграти гарантовано. Давайте краще так. Е, виходимо в таверну.
Great! I can bring in more powerful minions.
Робимо ось так, ось так, ось так. Можна було сюди давати реборн. Два біста і ставимо на себе знову. Можемо сюди давати реборн за білки.
You can turn.
Якщо нам випаде, звичайно. М-м, ну, тут неприємно, тут можемо програти навіть. Неприємно. Неприємно. Три голди втратити — це не дуже кльовсько.
Welcome back. How's it going?
Не дуже. Спелкрафт або міньйона скинути, ну таке, коротше. Ні туди, ні сюди. Е, берем дракончика. І таунт, напевно. Дракони три. Але він в третій таверні. То, в принципі, я думаю, можна спробувати на себе поставити.
You can turn this around.
Бля, ну як вони так попадають завжди? Ну, нічийна. Нічийна нормально піде.
Welcome back.
Нічийна нормально.
О, прикольно. Прикольно. Але чи хочемо ми щось копіювати в себе? Чи хочемо підсилитись? Ну, я б такий, щоб вийти краще в четверту. І скопіювати просто раптора. Бо з оцього копіювати оце, типа тут збирати триплет немає ніякого сенсу. Воно і тут немає, але він просто мені більше подобається. В ньому можна якісь приколюхи витягнути і плюс якийсь потенційний виход звірів. Правильно? Ну і ставимо на себе, як завжди. Можна прокрутити навіть. Не побачити нічого цікавого і
Have a good battle, friend.
сидіти далі. О, це дуже гарні розміни. Прям для мене це майже ідеально. Так, дуже добре, зараз отримаємо голду. Бля, ну панда, звісно, рандом такий. Якщо вам сильно щастить, можна таке ролити, ну просто
Keep up the pressure.
бадіка можна викопати, да? Можна викопати бадіка. Взяти жука на раптора кинути. Давайте спочатку тут подивимося, що тут цікавого. Мехи, наги, бісти. Можна взяти, рефрешнути. Чому б ні? Плюс туша непогана, от є раптор золотий, да? Але питання, чи ми будемо його зараз брати? Я думаю, що ми на наступний хід вийдемо в таверну і тоді візьмемо його. І розкопаємо якусь цікаву шістку. Це буде, напевно, кращим варіантом. А поки можемо просто цю штуку взяти. Зафрізити. Сильний чоловік, але... Але нічого він мені не зробить. <clears throat> Я собі так думаю. Він теж вирішив звірів йти. Прикольно. Але в теорії я повинен бути тут сильніший.
Ой, ще й гідра як гарно прийшла. Ну, це перемога. Добре, у нас куча голди. У нас зараз потенційна шістка. Ну, якщо вовка зараз знаходимо, це прям, це прям воно. Взагалі без різниці. Можна ще це забрати в теорії. І є вовк. Є вовк, це прям... Муа. Давайте прокрутимось, подивимось, що тут цікавого. Або залишаємо і виходимо в шістку на наступний хід. Тепер головне, щоб він якось розбивався. Бісти шість. Може бути сильно. Зараз і подивимось. Але за рахунок реборнів ми теж повинні качати. Ну, ми, правда, раптора тільки прокачаємо, але це таке. М-м, ну тут перемога має бути однозначно. А, ні, п'ятдесят малює. Але мені вже один раз п'ятдесят на перемогу малювало, і я програв, тому... Такий дектрекер, трохи брехлива штука. О, нарешті. Нарешті ти розбився. Ну, майже програв. Майже програв. Да, тут, звісно, підвезло страшно. О, є папуга. Є папуга. І є хамелеон. Можемо сюди ставити хамелеона. У нас, в принципі, раз, два, три.
М. Да, да, це однозначно. Я просто думаю, кого мені. Кого мені скинути. Це, ну, це понятно, що я їх забираю. Це навіть не, ну. Е, просто мені. Щоб хамелеон спрацював, мені потрібно п'ять. Тобто раз, в теорії, два, три, чотири, п'ять. Тобто мені цих двох треба скидати. Ну, щоб я стопроцентно крутив хамелеона. Але папуга ще буде, да? Ну, коротше, ти додому і ти додому. Мені ж хочеться, щоб він на максимум відіграв. То, що я їх беру, це сто відсотків було. Во. От цього я і добивався. Мені потрібно було, щоб він сто відсотків перетворювався. Поки я не знайду Reborn і Taunt. Е, класно. Сюди віддати. М. Взагалі пушка. Е, питання, чи хочу я жуків? Вот є. Вот є карта. Вот вона. Нарешті. Нарешті. Тепер Reborn тільки знайти. Є ще така карта. Ну що будемо робити? Що ставити? Все ставити? І коняку, і мамонта, хамелеона скидати. Ну, блін, хамелеон, звісно, крутий тут. Я візьму, а там подивимось. Є таунти. Хоча б якісь, правильно?
Down a bit And up I go. Keep up the momentum, friend.
Тут чоловік щось почав. Ото в мене отака. От звичай... Зазвичай в мене отака гра. Я щось починаю збирати. І зберу пів комби такої, пів комби такої, і потім сижу як дурачок, не знаю, в що далі йти. Бо один, один рол приходять одні карти, на другий рол приходять інші карти. В цьому проблема, з цим якось потрібно, ну, навчитись боротись. А я що, не кинув абілку? Та вроді ж кидав, ні? Ні, кидав, дванадцять дванадцять.
Your minions really pulled their weight.
Так. Ну, можна так зробити взагалі. Поїхали щось шукати цікаве. Жуки можна на потім взяти, пригодяться. Є вовк. Є така штука.
That's what I would have picked.
Є папуга. Можемо взяти. А, я б дуже хотів знайти реборн спочатку. Бо потім буде важко, не буде слота. Я думаю, ще одного вовка і таунт, і взагалі бомба. Ну, потім можна, якщо що, хамелеона скинути, в принципі, взагалі без проблем. Механізми. Можна жуків ще дати, в принципі, щоб хамелеон точно розкрутився.
Let's see if you can stay on top.
Ну і все. Але сто він я вже раз програв, тому це не показник. Тут понятно, що я виграю, але. Бля, ну це обідно. Програти сто він, це тільки я можу. Це так як. Так як на турнірі оце, блядь. сорок з лишнім прокрутів, я так і не знайшов того пірата. Це було. Це була обідна поразка. Да, там я, звичайно, перших дві гри максимально паршиво зіграв, але все одно було, було обідно. Бо шанс на вихід був. У-у. У. У. Це прям воно. У. Так. Так, так, так. Будемо брати? Чи не треба? Будемо краще реборн шукати, правильно? Воно мені сенсу ніякого. Воно мені погоди взагалі не робить. Від того, що вони золоті будуть, правильно? О! Ну що, пора скидати хамелеона? Що думаєте? Що думаєте? Я візьму, а там подивимось.
Do some damage.
Мені дуже потрібно реборн знайти сюди. Є реборн.
I'll settle these
Е, є реборн.
That's
Отак, на наступний хід заберемо.
everyone's gunning for me. Watch out.
Це було неприємненько. Ой-ой-ой. Отакі штуки милі. Ну в цій грі прям заходить добрий день. Це, можливо, і заявочка на топ один. Тут, правда, є ще бісти, але вони поки не дуже.
Nice work out there. Keep up.
Fresh
М. Блін, якби не конниця, оце би прикольно зайшло, я би його вбивав.
I like where you're going with this.
Армор є. До речі, я хотів запитати, я перед тим грав там е, з челіком. Е, він, коротше, грав на звірах і я. І в нього він постав, зібрав золоту свічку і там куркою тим всім тригерив, розбивав мені мої всіх звірів. І, коротше, питання в чому? Е, в кого першого тригериться? Тобто, ну, бо я два матчі проти нього грав, в нього першого тригерила, тригерилась свічка, ніж мій стіл бафався. Чи свічка завжди перша тригериться? Як це працює? Бо це було обідно, якщо чесно. І мені тепер цікаво, по якому принципу воно працює. Або е, в кого свічка, той перший тригериться, чи в кого. Чи просто це на рандом. Мені дуже цікаво. Бо він мене за що тої свічки і виграв. Я там друге місце взяв просто, і мені тепер дуже сильно цікаво, як це працює. Бо якщо е, першою тригериться завжди свічка, то свічка контрить таку двіжуху. Ви просто знаходите свічку золоту під куркою, під попугаєм, вона там сто мільйонів раз стріляє, вона вам рівера розстрілює, основні карти всі розстрілює і, типа, добрий день. Не прикольно було, скажу так.
Better hire a recruit while you can. Better hire a recruit while you can.
Ну, я проти жмура граю, я, в принципі, можу поки нічого не продавати, щоб. Е, бо, ну, в ідеї продати слона або динозавра продати. Кинути реборн сюди, кинути реборн сюди, але ще потрібно знайти таунт. Просто хочу триплет зібрати цього або цього, щоб з'явилось місце і нічого не скидати. Є курка ще й. Wow. Ну, це міняє ситуацію. І, коротше, вийшла дуже неприємна штука з тою свічкою. Я так і не зрозумів, якщо чесно, по якому принципу, ну. Мені тепер дуже цікаво. В кого першого тригериться стіл. Да, в мене, в мене, типа, була курка. Ну, в мене був, було щось схоже, типа. Е- і ку... Але в нього дві курки було. Можливо, зарішало то, що в нього дві було курки. Да, в мене майже схожий стіл був, тільки в мене не було. Е, по-моєму, в мене замість слона була курка. Золота. Ну, в мене була золота курка. Я там. Ну, я думав, я виграю сто відсотків, але ну, його чогось тригерилось перше. І мені цікаво, чи це свічка тригериться, бо якщо це тригериться свічка, то це не дуже приємна ситуація виходить. Якщо рандомно, то ну, не повезло. Получається, так. Не пощастило, верніше.
You're good at this.
Так. Так, ну курка по-любому береться. Ставимо на себе. Взагалі без різниці. Питання, кого скидати. Ну, також цікаво. Просто цікаво, типа, ну, як воно. Як воно спрацьовує. Я просто бачив таке вживу і мені цікаво. Бо, ну, кожного разу він ніби як перший бив. Звідси більше value.
Є папугас ще один, але для чого він мені вже тут? Доволі непогано та контра працює, прям. Ну, просто, виходить, він тригерився перший, він розстрілював мою курку, мого рівера, е, наприклад, папугу мого. І, ну, я собі сижу з вовком і з конницею, які майже не качаються, і, ну, типа, до чого це взагалі? І тому цікаво, як це працює. Типа, хто вирішує, як тригеритись? Якщо рандом, то йому дуже сильно пощастило, просто дві гри підряд, ну, його свічка тригерилась першою. Якщо просто свічка, ну, завжди першою тригериться, тоді, тоді це прикольна контра. Можна мати на увазі. Але я свою свічку так і не знайшов, коли грав проти нього. Я хотів спробувати, але не вийшло.